Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Начебто пан Костенко, начебто пан Костенко є е- головою Комітету Верховної Ради з питань без... національної безпеки і оборони і розвідки. І начебто пан Костенко дає сьогодні інтерв'ю, е, в якому е, каже, що вік мобілізації знизять. Ну, я два дні назад викладав відео, де казав, що буде знижений вік мобілізації. Так от, пан Костенко каже, не моргнув оком, просто каже, що е, будуть тепер мобілізувати з вісімнадцяти до п'ятдесяти. Уявляєте, з вісімнадцяти до п'ятдесяти будуть мобілізувати. Не моргнув оком, він каже. Верховна Рада начебто за, комітет по обороні, нацбезпеці, розвідки за. Одне питаннячко, чи будуть мобілізувати з вісімнадцяти років дітей депутатів Верховної Ради, дітей уряду, дітей чиновників, депутатів, силовиків, чи будуть їх мобілізувати? Не запитав ніхто Романа Костенка, і той блогер чи журналіст не запитав Романа Костенка. А хтось каже, що буде мир. А хтось каже, що до осені підпишуть мирний договір. Тому і призивають уже з вісімнадцяти років, так? З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.